Будете сміятися, а в мене золото в руках. Це шприци. От я в Британії, до речі, дивіться, як британський під'їзд виглядає. Зараз, побачила? Це типовий британський під'їзд, поняли? Не так, як в кіно, а от так воно в реальності. У мене пневмонія. З моєю простреленою легенею це просто капець. Консультація до врача. Зустріч тиждень-два, вже здохнути можна, да, якщо не почати лічитися. До нього приходиш, він назначає якісь такі битові аналізи, якусь, каже тобі оце ібупрофени. Ну, коротше, ми все це пройшли, да? Чи вони всі ждуть оце до реанімації, бо тут, якщо реанімація, то все, типу швидко, бистро. Ну як швидко, я теж в реанімації полудохлий лежав там години 4, поки мене прийняли. А прикиньте, мені йти до врача зараз, пояснювати, у мене 5 кульових поранень, у мене прострілена легеня, мені не підійдуть ваші ібупрофени, сиропи, дихай повітрям і так далі. Мене треба рятувати, якщо ми зараз ми не будемо колоти антибіотиками, мені все, мені жопа, понимаєте? Бесполезно їм пояснювати, вони ж тут упрямі, як капець. І от у мене питання, чого вони, блін, тут всі довше живуть і краще виглядають, ніж у нас з нашою медициною, з нашим сервісом. Ну, в мене та є відповідь, що це стреса менше і більш спокійне життя, але мені цікаво, що ви скажете. Фух, все, друзі, піду лікуватися, взагалі абсолютно без сил. Така мелоч, яка мені зараз може врятувати життя, і я її не можу купити. Просто считайте, як цей, як котики, поняла? Чорний ринок. Треба ходити, отак шукати, де шприци купити. Не втрачайте дух, слава українцям, всі, які досі тримаються, не втрачайте дух, я скоро вам розкажу, як нам нормально жити, вже я все придумав, всі будуть заробляти, коротше, будьте підписані. Мене усі всі достали. Нехуй їм, перепрошую, нехуй їм, щоб українці чорну роботу їм делали за 5 копійок. Всі будемо нормально заробляти. Давайте, на зв'язку, друзі, тримайте.